Я підходжу до місця, де вже майже сто років живе звук. Це будівля Львівського радіо. Нині мовлення тут не ведеться. Втім, це унікальне місце, і далі ви дізнаєтеся чому. Спочатку трішки історії.
Це одна з перших споруд у Львові з залізобетонним каркасом, побудована в тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. Тут був банк польської землі, також був ресторан і житлові приміщення. І в тридцятому році цією будівлею зацікавилося польське радіо, яке приїхало сюди з Стрийського парку, і з тридцятого року вся історія цієї будівлі вона пов'язана з радіо. Тут спочатку було польське радіо, потім було радянське радіо, потім було німецьке радіо. Далі вже, коли прийшов Радянський Союз другий раз до самої незалежності, це була будівля обласного телерадіо Державного комітету, і з здобуттям незалежності тут також було радіо і телебачення. З вісімнадцятого року тут створене це наше ел ка пе «Львівське радіо», яке займається звуком, звуковими експериментами і роботою зі звуком загалом саме в цій будівлі. Зараз ми знаходимося в приміщенні виставково-подієвого простору Дому звуку, яке називається «Радіогараж». Саме це приміщення, в якому ми стоїмо, це є підвал, над нами це є перший поверх, і тут у нас проводяться виставки, концерти, різноманітні звукові експерименти, різноманітні події. Є, от, наприклад, тут написи, це від тих робітників, які проводили якісь тут ремонтні роботи, ми всіх позберігали. От, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, це хтось на вогкому тиньку писав, тут є тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, і є назва вулиці. Колись ця вулиця, звичайно, що вона називалася не князя Романа, називалася вона Стефана Баторжого. І отут, власне, Баторжого раз і Баторжого два написано. Ці всі написи, вони цікаві тим, що зараз це є історична цінність, відголоски з минулого, які ми зберігаємо. Тому що, власне, це приміщення, воно дуже добре збереглося через те, що тут практично ніхто ніколи нічого не робив, і оця вся плитка, і навіть тиньк на стінах, і ті всі труби, які були відновлені, і оця металева, наприклад, сходи так само. Це все було відреставровано, коли, власне, виникла ця ідея радіогаража, і його відновили до цього первісного виду, коли воно було при побудові будинку в дванадцятому-тринадцятому році.
Радіогараж це називається через те, що тут колись дійсно був гараж. Взагалі в цьому приміщенні було дуже багато чого. Тут був букіністичний магазин, тут був, крім цього самого радіогаража, тут був склад. Так само дуже цікава річ, от у нас на підлозі є такі залиті бетоном штроби, і всі також цікавляться, що це було. І ми буквально нещодавно з'ясували від пані Демид те, що тут колись був комісійний магазин, і оці речі, які в нас зараз ідуть залиті по підлозі, вони тут колись були прилавки. Тут є на стінах місцями радянська фарба, яка залишилася, є зверху оригінальні розписи, які йдуть по периметру практично кожного приміщення. В кожному приміщенні вони є рівні під трафарет. І оці розписи, які йдуть на стінах, які є відновлені, це є тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, коли і будувалася оця будівля. Ми зараз знаходимося на другому поверсі Дому звуку. Тут буде культурний хаб ЮНЕСКО. А зараз ми стоїмо в приміщенні, де колись була студія для зйомок обласної державної телерадіокомпанії. Якщо звернути увагу на вікна, ці вікна оригінальні, відреставрували всю фурнітуру повністю. Так само в оцих таких вікнах є дуже гарне оце крайковане скло. Тобто повністю було відновлено до оригінального стану, як було сто років тому.
Як ви вже встигли помітити, в домі звуку унікальним є все – від будівлі до діяльності. Зараз ми знаходимося в фонотеці. Це архів плівок, які збирались або записувались на Львівському радіо, починаючи з п'ятдесятих років минулого століття.
Це фонотека, яка складається близько з восьми тисяч з половиною плівок. Переважно це записи, які були записані або тут в студії в шістдесятих і на початку сімдесятих роках. Студія Львівського радіо була одною з найбільш унікальних і найбільших на території Українського Радянського Союзу. І, власне, тут записувалося багато різних і телепередач, як і політичних, так і літературних, так і музичних, і так само записувалися виконавці. Також, з того, що нам відомо, записи з Львівської філармонії і з консерваторії також були поєднані з Львівським радіо якимись певними, напевне, мережею кабелів, які дозволяли транслювати записи концертів з цих, з консерваторії, з філармонії прямо на радіо, тобто прямо вони виходили в ефір. Записи, які тут є, серед найбільш знакових і унікальних, як на, на, на нашу думку, це записи багато є класичної музики, це Скорик, це Кость Анатольський, це також інші відомі композитори, переважно українські або закордонні. Власне, також тут є записи, унікальні записи різних поетичних поетів, літераторів. Ми нещодавно перед відкриттям Дому звуку знайшли записи голосу Вінграновського, відомого поета, також знаходили записи Неборака і інших відомих поетів, які тут безпосередньо або записувалися, або з ними велися якісь передачі. І також великий пласт того, що тут є, це естрада, українська естрада, яка безпосередньо теж записувалася тут. Зокрема, на третьому поверсі ми маємо приміщення, які колись належали студії Ігоря Білозіра. Ігор Білозір – відомий композитор вісімдесяті, дев'яності і, зрештою, сімдесяті. Тобто він починав разом з Володимиром Івасюком. Його ось така дуже відома, популярна в Україні Віа Ватра, яка тоді була дуже популярною, її пісні слухали в всьому Радянському Союзі. І, власне, тут вони також записувалися. Також він товаришував з Івасюком. Івасюк, ми, оскільки ми знаємо, теж десь тут з ним тусувався, так би мовити. Загалом Івасюка ми також маємо багато записів. Це ранній Івасюк і ранні записи Софії Ротару, їхній відомий теж тандем на весь Радянський Союз. Є також відомі Віа Арніка Віктора Морозова, який теж безпосередньо тут перебував. І є менш відомі, але теж, на нашу думку, цікаві гурти. Ще цікаво те, що ми знайшли багато листів, які нам надсилали на редакцію Львівського радіо приблизно в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Цікаво, що ці листи були сховані всі ці майже п'ятдесят років між дверима. Ці листи слугували просто гідроізоляцією між дверима кухні, яку ми минулого року намагалися реновувати, і знайшли ці листи. Тобто вони були в жахливому стані, і вони на нас фактично просто посипалися, і це було для нас неочікувано. Там були листи і газети п'ятдесятих-шістдесятих років, і, власне, цими листами можна побачити, які взагалі пісні були популярні серед мешканців України, і не тільки України, всього Радянського Союзу. Показує те, що українська культура, українська пісня, українська мова, попри постійне гноблення, русифікацію і так далі, все одно продовжувала жити і існувати, і розвиватися. І, власне, ці пісні, які замовляли, вони, власне, і показують те, що... І ці листи також показують те, що, власне, українська пісня жила.
Дуже цікавим є лист оцей «Привіт із Заполяр'я. Заявка. Дорога і рідна мені редакція». Це так мило. Сьогодні, в день нашої славної артилерії, я вирішив написати до вас заявку і прошу вас, передайте на радіо дві українські народні пісні «Рідна мати моя» і «Повій вітре на Вкраїну». Тому що давно я не чув свої українські народні пісні, прошу вас, передайте. Табличка на вході з написом «Львівське радіо» часто плутає відвідувачів. Люди думають, що тут дотепер ведуться ефіри. Але ні. У дві тисячі п'ятнадцятому році Львівське радіо припинило свою діяльність. Натомість було створено комунальне підприємство з такою ж назвою, де дотепер продовжується робота зі звуком.
Дім звуку – це окремий відділ, який функціонує в структурі ел ка пе. Це такі три ключових напрямки. Це минуле в теперішньому, це робота з фонотекою, з актуалізацією, з подіями, які інтерпретують, актуалізують те, що є на плівках. Це оцифрування плівок, їхні описи, приведення в порядок, ну і формування бази даних з наступним удоступленням її онлайн для будь-кого. І це, власне, робота з суспільним, яку ми проводимо. А інший напрямок – це звукові ландшафти, це творення бібліотеки звуків міста. Є такі проекти, які ми проводимо, які називаються звукові прогулянки. Це певна така метода, яка часом використовується як терапевтична метода, коли групи людей проходять певними маршрутами і вчуваються до міста, пробують його сприймати як якесь інакше, як, як звукове, а не тільки як візуальне і просторове. І ще один напрямок – це аудіолаб, це безпосередньо вже робота з це майстерки, це мікроконтролери, мікрокомп'ютери, різнотипні синтезатори, модульні, цифрові і подібне. І тут вже йдуть і інсталяції, тут йдуть експозиції, перетворення ел ка пе в чутливу, сучасну, актуальну муніципальну інституцію, яка працює з новими форматами, яка працює з старими матеріалами, старими медіа, старими будинками також. Так? Але ми приносимо сюди, якби поважаючи те, що є, ми приносимо сучасні підходи і сучасні можливості.
Моє місто любове, нам з тобою священні і світанок Данила, і вечір Франка.